Я запрошую вас на свій канал, прошу вас підписатися. Ходімо. Чесно, в мене вже нема сечі терпіти ці пекельні борошна. І слава Україні! Акцію, ну, звичайно, лайк. Але я його прийняла у свою родину. Я українець, я українського походження, так, звичайно. Е, у небі літають птахи. Привіт усім! Ви на каналі Bonita Parfums. Мене звати Зоя, і ви дивитесь моє відео про новий аромат від Amouage. Взагалі, якщо ви зараз знаходитесь на моєму каналі, це означає, що ви дуже любите парфумерію. Тож, ходімо! Ходімо до огляду нового аромату від Amouage під назвою Lineage. Аромат Lineage – це один з ароматів нової колекції Amouage під назвою Escape. Там всього чотири аромати, два чоловічі та два жіночі. Чоловічі аромати – це Purpose та Search, яка в мене англійська, просто супер. І два нових аромати жіночі Guidance та Lineage. Про Guidance я розповім обов'язково наступним разом. Цей аромат мене просто вразив, я в нього закохалася, і він заслуговує окремого огляду, тому сьогодні про нього майже нічого не скажу. А сьогодні фаворит – це Lineage. Аромат, який не належить до моєго парфумерного смаку. Це не моя ольфакторна лінійка, але я його прийняла у свою родину і дуже-дуже з цього тішуся. Аромат, зараз я буду його розпаковувати. Ну, звичайно, я вже заздалегідь його розпакувала, зняла з нього плівку і навіть нанесла на шкіру цей аромат. Він вже встиг навіть розкритися. Це в мене вже на руці база. Ось така чудова, до речі, я покажу чудове упакування. Нове. Так, має такий вигляд в Amouage. І ось цей красень. Щодо кольору флакону, я, звичайно, як вже такий досвідчений парфманьяк, вже одразу здогадалася, що аромат не буде солодким, не буде занадто східним. Так? Це такий аквамариновий колір, колір морської хвилі. І, до речі, ось дивіться, який це дорогоцінний камінчик на кришечці. Це все, все як завжди, дуже-дуже розкішно в Amouage. Я здогадалася, що аромат буде свіжим. Так, аромат можна назвати свіжим. Аромат, який викликає, наприклад, у мене, і не тільки у мене, у багатьох, хто вже його знає, такі асоціації. Це море, це морська хвиля, це не спокійне море, не штиль, але ще не шторм. Це узбережжя, таке, такий широкий пляж. На пляжу, на пляжі нікого немає. Він такий пустинний, пустельний і а, на камінні ви сидите і спостерігаєте за цією красою, за цією природою. І там, де сідає за обрій сонце, Е, у небі літають птахи, і уся ця картина, вона вас надихає, вона вас гармонізує, вона вас заспокоює, і ви мрієте про свободу, про волю, відчуваєте цей солоний аромат, який неповторний, який тільки на узбережжі можна відчути, так? Цей солоний аромат морського бризу, ви його відчуваєте і ем, усвідомлюєте свою, ну просто е, таку слабкість, так? І в той же час велич людини, такої створіння, як людина, і е, також відчуваєте велич природи, яка навколо вас. А я дуже, звичайно, закрутила, але вся ця картина, вона повністю відобразилася у рекламній кампанії цього аромату. Я повністю згодна з цією рекламною кампанією. До речі, вона дуже потужна і дуже класно продумана. І от саме такі асоціації визиває цей аромат. Я б назвала його справжнім ароматом свободи. Для нас це зараз дуже і дуже актуально. І ось такий аромат пасуватиме жінкам, хоча мені заявляли, що це унісекс, але ні, ні і ні. Це аромат чисто жіночий. Аромат буде пасувати українським жінкам, які дуже люблять волю, свободу, вони незалежні, але в той же час зі своєю такою силою, так, і незламністю вони ніжні, вони тендітні, вони дуже-дуже жіночні. І саме таким є аромат Lineage. Зараз у мене на руці аромат, як я вже сказала, в базі. Починався він таким соковитим гостреньким імбирем з шалфеєм. Я дуже, з шавлею, перепрошую, я дуже люблю шавлю взагалі як парфумерний компонент. Так ось у Lineage шавля з імбирем, вона створює ну, просто неперевершений ефект, дуже схожий до мого улюбленого, подібний до мого улюбленого Тіраніко від Profumi del Forte, італійський бренд. Дуже люблю його, хто мене давно дивиться, знає. Так ось, дуже схожі ці солонуваті, такі, перепрошую, гіркий імбір переходить в шавлю, і все це створює просто такий справжній натуральний ефект морської води, морського бризу, морського повітря, тобто солоне повітря. Все це стартує і доходить до серця. Ну, а вже потім, звичайно, шафран, шафран і східна база, яка заявлена. У мене тут є отака невеличка шпаргалочка, але я не можу все. А, тут є ще така чудова трава, яка має аромат грибів, це пажитник. Але тут нема, нема грибного запаху, тобто це все поєднано. Це така монолитна, так, картина, така монолитна піраміда, як завжди, дуже складна в Amouage. І в Amouage. Тому е, не можна якось е, окремо виділяти якісь компоненти, а це просто е, Суцільна картина, так, от така вона загальна. І е, все ж таки, незважаючи на доволі таки східну базу, де багато смол, міро, там, лабданом, пачулі і так далі, ну, класична, так, східна база, незважаючи на це, Lineage залишається свіжим. Е, ще би я його назвала ароматом подорожей, ароматом мрій, ароматом е, такого, знаєте, вітру е, змін на краще. Мені здається, що ця концепція аромату цього, вона, як я вже сказала, дуже нам зараз буде пасувати і обов'язково, обов'язково треба спробувати аромат Lineage. Якщо вам це вдасться, будь ласка, на просторах інтернету, якщо це можливо, якщо неможливо, будь ласка, в моєму, в моєму аккаунті в Інстаграм можете мене написати, і я поділюся з вами дорогоцінними крапельками цього парфуму. Гайденс вже розшматували просто <laughs> на маленькі дріб'язкові пробірочки. Про Гайденс скажу пізніше. Напишіть в коментарях, чи буде цікавим вам огляд про аромат Guidance від Amouage. Це, нагадаю, парний аромат в цій колекції Escape. І ще така лірична маленька рекламна пауза. Не, не те, щоб рекламна, просто таке, ну, не за темою, можливо, саме цього аромату, але я вважаю, що Amouage врятовано. Оце моя особиста думка. Давно вже пора було рятувати Amouage від численних, без, ну, нескінченних ароматів, які зовсім не пасували до цього бренду. Тобто стара школа Amouage, яку ми знаємо, яку, до, до, до якої ми звикли, і ті аромати, які ми вже дуже любимо, які стали вже історією, наприклад, там Jubilation, Dia, Gold, не знаю, Ciel, Lyric, Memoir, Interlude, Epic, звичайно, Epic, мої, любі, мої улюблені аромати. Вони залишились десь там, десь в далекому минулому, коли Amouage ще був Амуажем. А останні п'ять років, ну десь, може, п'ять років поспіль, нескінченне оце штампування ароматів, знаєте, без обличчя, без характеру, ароматів без долі. Мене засмучувало. Лише, може, Love Mimosa так більш-менш ще заскочила, тому що, ну, просто я маю досвід запитів, так, на цей парфум. І можу сказати, що він ще більш-менш нормально продавався. Не знаю, може, у вас інше є ставлення до цього процесу, може, у вас є інші відгуки, інші думки. Будь ласка, напишіть, поділіться, але все, що було після Jubilation, ну, після Interlude, а може, да, навіть після Fate, Щось, е, щось таке не без чогось було. А ось зараз якесь таке, я відчуваю відродження, відродження Amouage, тобто старі класичні традиції, вони збереглися в цих ароматах, але до них додано сучасності. І це дуже і дуже, це дуже-дуже талановито, це, я б сказала, навіть геніально, тому що мало кому це вдається. Все одно бренди, вони залишаються на своїх позиціях, на тих, яких вони були раніше. А це зараз Amouage зробив такий, знаєте, це така нова хвиля, і вона дуже і дуже ем, виявилася такою рятівною для бренду Amouage. Принаймні, ось ця остання лінійка, маю надію, що далі буде ще краще. Ось ця остання лінійка, вона, ну, вона майже геніальна. До речі, чоловічі аромати я теж куштувала, так, я їх слухала, і вони теж дуже і дуже такі шляхетні. До речі, не сказала, що Lineage перекладається як походження. Так? Коли ми чуємо слово походження, то в нас одразу перша така думка в голові: я українець, я українського походження. Так, звичайно. Але завжди ще і друге значення цього слова – це мається на увазі походження шляхетне. Так? Тобто це просто таки дуже, ну, поширена така думка про походження, так? Значить, це шляхетне походження. І от саме походження бренду Amouage і самого аромату Lineage я визначаю як шляхетне. Тобто це така, знаєте, інтелігенція у вищому ступені. Супер класний аромат, звичайно, його стійкість, вона просто феноменальна, як і всі аромати від Amouage, Lineage дуже стійкі. Зараз я в цьому ароматі сиджу, і я просто в кайфі, <laughs> тому що, незважаючи, як я вже казала, що це не моя ольфакторна піраміда, так? Це не, це не, не мій смак парфумерний, я його вже полюбила. Сподіваюся, що ви теж його обов'язково полюбите, якщо спробуєте. А я запрошую вас на свій канал, прошу вас підписатися, поставити мені реакцію, ну, звичайно, лайк, тисніть на дзвіночок, поширюйте та обов'язково коментуйте, тому що лише спільними зусиллями ми зможемо з вами поширити україномовний контент Ютубом і зробити мій контент цікавим та, головне, корисним не тільки тим, тим, хто давно ж в цій парфумерній темі, а й тим, хто робить тільки перші кроки. На все добре і слава Україні!